Халілуя! <clears throat> Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Біблія говорить, праведний буде жити вірою. Вірою ми здійснюємо любов Божу, вірою ми приймаємо любов Божу. Вірою ми віримо, що Ісус Христос, Він Господь, Целитель. Вірою ми віримо, що Ісус Христос Господь Забезпечитель. Вірою ми віримо, що Ісус відкупив нас від прокляття. Вірою ми прийняли дар праведності. Все, що ми можемо прийняти від Бога, ми приймаємо вірою. Вірою ми здійснюємо Слово Боже, обітницю Божу. Ми, Біблія говорить, ми Його творіння, Боже творіння, створення во Христі Ісусі на добрі вчинки, на добрі поступки. Но Бог не змушує нас це робити. Це наш вибір, це наша воля, це наше розуміння, це життя віри, яка двіжима любов'ю. Бог дуже, дуже хоче давати людям забезпечення, здоров'я, захист. Бог хоче робити людям добро. Но Він це не вталкує в людей, Він не змушує це людей прийняти. Чому тоді ми, християни, думаємо, що Бог дає нам зло або якісь неблагоприятні обставини проти того, що ми не хочемо цього? Будь-яка здравомисляща людина, будь-яка людина, вона не хоче собі зла, вона не хоче неблагоприємних обставин. Ми, діти Божі, християни, ми не хочемо хворіти. Ну чому ми тоді вирішили, що навіть якщо ми цього не хочемо, ми в це не віримо, ми це не просимо від Бога, ми не беремо Слово Боже і не вірою не здійснюємо неблагоприємні обставини в своєму житті. Чому ми тоді вирішили, що Бог нам це дає? Якщо Бог дає зло, а ми цього не хочемо, якщо Бог дає хворобу, а ми цього не хочемо, якщо Бог дає неблагоприємні обставини, будь-яке прокляття, війну, а ми не хочемо цього, ми не просимо, ми не віримо. Ну ми говоримо, Бог дав. І те ж саме, що Бог дав, ми говоримо, Бог допустив, маючи на увазі, що це одне і те ж саме. Чому тоді Бог не дає нам процвітання, не дає добро, не дає зцілення, навіть якщо ми в це не віримо і цього не хочемо. Якщо ми навіть ми, от ти утром просто встав і такий весь здоровий, процвітаючий, тому що Бог тобі дав. Неважливо, хочеш ти цього, не хочеш, віриш ти в це, не віриш. Тобто ми думаємо, що зло він просто так дає, а добро, значить, не дає. Амінь.